Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я думаю, що ви всі пам'ятаєте нашого старого знайомого мусора Мороза, котрий виносив мені постанову як пішоходу за те, що я йому зробила зауваження, що вони поставили свій автомобіль з порушенням правил дорожнього руху і кошмарили простих громадян. Але обіжанка мусор Мороз вирішив винести мені постанову як пішоходу. Постанову виносив мусор Мороз, а виписана вона була Проньом Антоном Олеговичем, його колегою, котрий стояв і взагалі ні одного слова не сказав. До того ж, в постанові були вказані мої прізвище, ім'я з паспорту, а нібито штрафували мене по моєму водійському посвідченні, а у мене там зовсім інші дані. Ну і ось рішення номер М33 щодо скасування постанови про справі про адміністративне правопорушення та надсилання справи на новий розгляд. Значить, постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі, серія ЄНА 2784626 за частиною 1 статті 127 КУПАП скасувати, а справу надіслати на новий розгляд. Значить, ТВО командира батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції у Вінницькій області, департаменту патрульної поліції, майор поліції Юрій Хатьола. Ну, але мені прийшов ще один лист, де мене запрошують на новий розгляд справи, тому справа з мусором Морозом буде мати своє продовження. А ще я дуже хочу, щоб мусора Мороза і Проня Антона Олеговича притягнули до дисциплінарної відповідальності за фальсифікацію справи, за перевищення службових повноважень і за неналежне виконання своїх посадових обов'язків, за порушення правил дорожнього руху і ще дуже-дуже забагато всього. Ще було б добре за ту саму приниження честі гідності людей, і було б добре, аби такі не позорили форму так званої поліції. Далі буде. Разом сила.